Що там, люди? Усіх вітаю! І хочу зробити коротенький огляд моїх ножиків Milwaukee. Також я взяв один у свого колеги, ми теж його оглянемо. І хочу розповісти, чому я на них зупинився і для чого я, в принципі, роблю цей огляд, тому що на ножі Milwaukee є куча на англомовному Ютубі обзорів, от, і куча інформації, в принципі, на нашому Ютубі. Але хочу показати якусь свою точку зору, того що я не професійний майстер, я на такий майстер на побутовому рівні, рішаю якісь свої домашні задачки і розкажу, для чого, наприклад, я придбав ці ножі. Першим, значить, давайте розглянемо цей. Він вважається найдорожчий в лінійці. Значить, дивимося на модельку. Ось тут його моделька. Значить, чим він мене підкупив? Підкупив тим, що я захотів мати такий мультитул в себе в руках. От давайте подивимося, да, як він лежить в руці. Скільки він має по сантиметрах, там 11 сантиметрів, да, він має довжину. І якщо fastback, да, відкрити, має от 16 сантиметрів з половинкою в відкритому положенні. Значить, чим він мене конкретно підкупив? Підкупив тим, що, по-перше, тут є викрутка. От для мене це був основний момент, чому я його взяв. Того, що мені дуже часто буває, щось треба закрутити, підкрутити, щось по хазяйству, а бігати, доставати, в мене такий є великий кейс, де там всі інструменти лежать, ну, неохота. А от якраз оцей ножик в мене лежить під котлом, де я собі відкрив просто дверцятку, взяв цього ножика і щось там або закрутив, або щось обрізав. Так, які тут функції є? Давайте пройдемося. Ну, є функція відкривашки, да? Можна щось от відкривати, там пиво там, чи ще щось. Вот, так як я сказав, да, у нас є викрутка, вона двохстороння. Біта сюди підходить, стандартна біта від люба друга біта, сюди теж підійде. Її можна, вона гарно фіксується за рахунок шарика тут. І є фіксація ось під кутом 90 градусів, і от фіксація отак. Фіксується вона через замок Liner Lock. Ну, прям фіксація мега потужна, я вже нею працював як викруткою, ну, прям, якщо чесно, дуже задоволений. У нас є таке кільце для кріпежа. От, Liner Lock, він закривається досить туго. Скоба. Що по скобі? Скоба дуже туга, ну прям мега туга скоба. Для початку, коли ти починаєш його носити, допустим, там на карман його кидаєш чи ще щось, його дійсно важко, але і загубити його важко. Він просто не достанеться, просто так він не випаде. Значить, що у нас ще цікавого? Тут є кабель, можна перерізати чи стропоріз, хто як називає. Я цим не користуюсь, я користуюсь основним цим лезом. Значить, що мені ще сподобалося, система заміни, вона однакова на всіх ножах Milwaukee. Тобто ти нажимаєш кнопочку і виймаєш лезо. Дуже швидко, прям і мега Зручно. Так, ну давай, вставляйся. От, все, воно защелкнулося. І бачите, у Milwaukee є отакий от нарост, да? По суті, щоб ти на кнопочку не нажимав. Раніше вони робили цю кнопочку звідси, і коли ти працюєш для правші, да, допустим, ти можеш, от береш, допустим, да, і щось там вирізаєш, ти впираєшся рукою, от, і ти міг нажимати. Вони перенесли цю кнопочку на другу сторону і зробили такий от нарост. Це реально дуже крута штука, круте рішення. Так, що мені сподобалося в цьому ножі, ще на відміну, наприклад, від цих двох? То, що у нас є запасне лезо. Тут є от такий маленький фіксатор, ти його відгибаєш, і ти можеш достати абсолютно новеньке лезо і замінити. Прям зручно. Чому? Ти десь працюєш, зайнятий, і носити з собою якусь коробку з лезами, це не практично. От воно, я його засунув, от воно назад там защолкнулося. Так, якщо я не забув, то мені кажеться, це всі якісь такі основні моменти, які мені сподобалися в ножові. Да, тут ще кажуть, що можна вставляти от сюди от рулеточку, і, допустим, ти відміряв рулетку, да, оцей кінчик ти засовуєш, і типу можна щось обрізати. Ну, особисто я цим не користуюсь, воно мені не потрібно, але, в принципі, функція така у ножа є, ну, є і є, слава Богу. Вот. Сам механізм працює дуже класно, кнопка дуже туга, але механізм, якщо ти її прожимаєш гарно, то от як він працює. Ну, він фліпує, да, типу fastback. Так, і ще раз, це ось такий от мультитул під оцим от номером. А тепер, награвшись цим ножиком, значить, я захотів щось поменше. Я захотів щось таке, знаєте, щоб воно, ну, прямо добре лягало в руку і було маленьке, саме максимально. І так як я вже там зацікавився фірмою Milwaukee, да, думаю, ну чому б і ні. Це самий простий ніж в їхній лінійці. Цей ніж куплявся в українському магазині, інтернет-магазині. Цей ніж замовлявся з Аліекспреса. Замовлявся по шаленим знижкам, він там обійшовся якихось смішних грошей. Ну, в мене там були якісь купончики і тому подібне. От, тому так і вийшло. Стандартна його ціна там 400, мені кажеться, до 500 гривень. Це на даний момент таке цей. Дивіться, тут точно такий самий функціонал по лезу, по заміні. В нього немає ніяких там додаткових лез, абсолютно більше нічого, ніяких відкривашок. От, но він зручно ось цим вирізом лягає так само, як і оцей. Вони всі ножі Milwaukee, вони дуже такі хваткі. Ти його хватаєш, да, якщо тобі треба якась груба робота, він дуже крепкий. Тобто, не дивлячись на те, що це повністю пластик, він має, да, металеву серцевину, він скручений болтами, точно така сама, ну, трошки м'якша сама скоба. Вот. По механізму він працює. Так, ну давай, працюй. Коли бачиш, треба показати, він не особо хоче працювати. Ось. Ну, от ви самі бачите, як він працює. Можливо, там я не так його взяв. От, ну ось так. Ну, треба приноровитися, він новенький, він ще не розроблена сама кнопка. Можливо, я його там погано дожимаю, ну, можливо, якщо сильніше от так от ним махати. Отак. Значить, за що я його полюбив? Що він маленький і він зручний. Давайте його поміряємо, подивимось. Він у нас вон 10 сантиметрів. І в розкладеному вигляді він тих самих майже 16 сантиметрів.
Ось. По товщині, я тут поставив, значить, давайте подивимося, 14, да, і 3. Там, ну, а в місці, де от петля з кнопочкою 22. Давайте подивимося, до речі, цей попередній варіант. Тут 15,3 і в найширшому з кнопочкою з петлею 23 мм. Так, давайте перейдемо тепер до легендарного ножа, улюбленця всіх майстрів і мого товариша, це майстер-професіонал, я у нього взяв цей ніж. Значить, оцей ніж під отакою от серійним номером. Він цільнометалевий, тобто ці, якщо зроблені з пластику, да, і всередині тільки метал, то цей зроблений зі сплаву. От, повністю в руці він лежить прикольно. От я б навіть сказав, прикольніше, ніж ці, і відчувається тактильно він кайфовіший. Чому кайфовіший, не знаю, але відчуття металу, така якась його вага, дуже, дуже, дуже цікаво. Значить, по розмірам, дивіться, що він 11,5. І по товщині, давайте так, в місці от майже 15 мм, да? І в найтовшому місці 23 мм. Він має. Що має цей ніж? Точно таку саму систему заміни леза, точно такий самий отвір, допустим, да, для роботи з рулеткою, да, ти вставляєш рулетку. Ти маєш тут от цей кабель-рез, стропорез, дроторіз, от так, вибачайте за суржик. Да, тут немає ніяких серцевинок, да, де воно тримає там змінні леза, тут нічого цього немає. Тут проста конструкція, ну, це він працює як швейцарські часи. Цей ніж, він простий, надійний, і в закритому, да, положенні, от у нас є, виглядає лезо, що ти можеш щось перерізати, да, якийсь там кабель можеш перерізати, я не знаю. Все, що тобі треба, все, що сюди може поміститися, по суті, може бути перерізане. Ось, от такі от маю три ножі сьогодні у нас на огляд. Я хочу сказати, своїм вибором я дуже довольний. Для яких повсякденних задач по дому у мене є Milwaukee, який як мультитул можемо вважати. Для якихось приколюх побігати на кармані, поносити отакий от робочий ножик. Мене влаштовує ось цей Milwaukee, цей малюк, найменший, да, в лінійці, він менший за ось цей. Дивіться, да, бачите, ми можемо його порівняти. По товщині вони, ну, відносно однакові, але по довжині, да, він менший. Цей, звісно, відчувається по-іншому, але цей і легший, і в кармані він буде ховатися краще. Для мене це було ключовим питанням для вибору, щоб був максимально невеликого розміру з якимось, знаєте, з конкретно крепкою системою. Да? Того, що я дивився на інших виробників, вони не виглядають настільки міцними, от настільки надійними. Milwaukee, мені кажеться, зараз це один із лідерів ринку, хто дійсно робить прикольні ножі за, ну, не самий космічний прайс у світі.
Так. Буду дякувати вам за перегляд і цього відео. Якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я тільки розпочинаю свою кар'єру ютубера. Я на цьому каналі буду знімати якісь свої приколюхи, що купив, що вибирав, чому вибрав, наприклад, да, скільки там заплатив. Посилання на ці ножі я залишу в описі під відео, щоб ви могли перейти, подивитися на них. Я працюю зараз на даний момент просто на ентузіазмі, я їх сам для себе купляю, сам оглядаю. Наприклад, точно так само я от придбав для себе просто на карман поносити ножик від Гербера. Да, це не оригінал, я заказував його на Алішці. От, він має от такий от прикольний форм-фактор, як для мене. Це G10, можна на ній щось там порізати, я так розумію, але шкода його царапати. Він швидко затирається отут от в районі кнопки, але для мене це не несе якогось там естетичного навантаження, так би мовити, да? Ніби ніж в роботі в мене постійно виглядає, хоча він у мене тільки тиждень. Але сама механіка от роботи, да, я коли ходжу в шортах, я його собі кидаю внутрі, отак от, і виходить, у мене тільки оця скоба зараз наружу виглядає. І типу, я собі можу його там пальцем тільки чик і зразу достав, якщо там треба розпакувати на новій пошті якусь посилочку. Маю ще от такого цього красення, да, і граюся ним. Тож, якщо моє відео вам чимось допомогло і допомогло, ви вибирали якийсь ніж Milwaukee і моє суб'єктивне враження вам допомогло, я буду дуже вдячний, якщо ви поставите мені лайк або підписку на канал. І всім миру, мирного неба. І до зустрічі у наступних відео. Всім благ, пока.